Слава Україні, слава З С У. Сьогодні хочу знову розповісти своїм прихильникам про ті події, які відбуваються в нашій країні. Хочу почати із ситуації на фронті. Як би це не звучало, але ми з вами бачимо, що Північна Корея ось-ось вступить у війну проти України на боці Російської Федерації. Отака реальність. А що ж за причина? Всьому є логічне пояснення. Чому так сталося? На це питання наш президент Зеленський чітко відповів. Причина одна – відсутність більш сильних рішень наших партнерів на підтримку України. От і вся причина. Я повністю згоден з словами нашого президента, бо непокаране зло ніколи не сяде за стіл переговорів. Що ми бачимо з вами? А навіщо сідати за стіл переговорів, якщо можна що робити, що захочеш? Я вважаю, що розгортання війни можуть припинити тільки чіткі кроки наших партнерів. Вони, до речі, названі у плані перемоги нашого президента. Е, сподіваюся, що цього разу нам не доведеться чекати місяцями, поки весь цивілізований світ зробить кроки для того, щоб підсилити зброєю Україну. Всі ми чудово розуміємо, що така ситуація підриває безпеку не тільки в Європі, а й в усьому світі. Це ж усім ясно. Україна зараз захищає весь світ. І це правда. Наші Збройні сили України захищають сильні ядерні країни. За спинами наших військових заховалися всі. Я вкотре хочу повторити, що наша армія найсильніша в світі по духу. Але нам потрібна підтримка. Підтримка наших партнерів. А про Північну Корею, то я вважаю, що просто не можна закривати очі на співпрацю диктаторів, що окуповують територію у Європі. Обмінюються військовими технологіями, продають один одному поповнення для м'ясних штурмів. Це недопустимо. Тому я закликав би наших партнерів починати приймати жорсткі рішення і вже зараз. Знаєте, отак якось від народу аж хочеться сказати, куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ой, ще хочу затронути проблеми, які нам потрібно вирішувати всередині країни. А у нас вони є. І багато. Але ви подивіться, як Зеленський на все швидко реагує і вирішує все молнієносно. Він своїм указом увів у дію рішення ер ен бе о щодо е, оформлення фальшивих інвалідностей посадовцям. Ми всі про це вже знаємо. Да? Е, що саме більше інтересно, у цій ганебній ситуації МСЕК, за яку ви все знаєте, просто не залишається варіантів. Тут якраз, от тут якраз, і треба показувати е, силу президента, а вона обоснована на діях. Потрібно діяти швидко і жорстко. Я вважаю, що це в першу чергу треба так робити. І питання справедливості – це в першу чергу для наших воїнів, щоб вони побачили, що справедливість є. І я вважаю, ще раз повторюся, що наш президент повністю правий. Тут однозначно, і ніхто з цим не поспорить, хто б що не говорив. Тому зараз буде трошки по-іншому. Буде цифровізація процесів, перевірять декларації, аудит пенсійних нарахувань, е- передивляться всі необґрунтовані рішення щодо інвалідності посадовців. Я вважаю, це правильно. Це просто нонсенс, щоб ці моральні уроди, які нараховують собі багатотисячні пенсії, купляючи медичні рішення, почували себе людьми першого сорту. Такого просто не повинно бути в нашій державі. Війна все змінить, вона вже все міняє. До фігурантів цих злочинів я звертатись не буду. Бо вони реально інваліди з помершою совістю. Причому. Єдине, що повертатиме таких уродів і дебілів до реальності, це чувство самозбереження і невідворотності покарання. Що б ви мені не говорили, я не розумію, чому в умовах жорстокої війни, війни за виживання, ми не ставимо питання про жорстке покарання за такі злочини проти держави. Я думаю, тут треба приймати жорсткі закони. Інакше не вийде. Я скільки раз уже говорив, не треба піаритися на темах корупції. Вона була, є і буде. Все це питання в масштабах цієї корупції. Та, блядь, внесіть ви, конець-то концов, в Верховну Раду закон, у якому буде чітко все прописано.
Вкрав на війні пожиттєве покарання і конфіскація до п'ятого коліна. А потім подивимося, хто за це проголосував, а хто не проголосував, і люди побачать. І це не тільки під час війни, а потім і після війни так само. І буде порядок. Не буде законів жорстких, не буде порядку. А ви тільки що робите, господа нешановні депутати наші народні, тільки піаритеся на цих темах і ждете, де б, хто б, що. Ну і наостанок уже, як завжди, про нашого сивочолого гетьмана, якому, <laughs> смішно просто, вистачило совісті заявити, що він особисто зі зброєю в руках захищав Київ, де він там ще евакував Бучу, поки всі інші втекли, всі втекли, все керівництво держави втекли, всі потікали, один він захищав Київ. Військові цю маячню, звісно, вже прокоментували. Ну, посміялися просто. Ну. От мені вкотре стало страшно за нашого суперопозиціонера. Ну, страшно, реально. Мало того, що це піар на смертях загиблих захисників Київщини та закатованих мирних громадянах, це ще й нова підстава сумніватись в його адекватності. Ну, представте, таке говорить. Люди померли за Київ, люди закатовані орками, а він говорить, що він Київ захищав. Або візьміть ще одну е, всю жизнь опозиціонерку Юлю Тимошенко. Уже дивиться, що на неї, ну, взагалі ніхто внимання не обращає. Ну, взагалі, ну треба якось, щоб зараз інтернет порвати. Ну, на, щоб пішли ж ці всі публікації. Вона приїхала в спортзал і каже, вдумайтесь, тепер я бачу, що Україна в надійних руках. До спортсменів, до качків. Ну, каже, я тепер я бачу, що Україна в надійних руках. Юля, ти серйозно? А я чомусь впевнений, що Україна тримається на наших захисниках, на наших героях, воїнах, які сидять в окопах, захищаючи твою, в тому числі, сраку, тримаючи в руках зброю. Ти про що взагалі говориш, Юля? Ох, ви знаєте, я... Може, ви думаєте, що я знову занадто прискіпливий до нашої опозиційної еліти, в скобках, так сказати. Ну, просто взяв так до них причепився. Може, ви так думаєте? Ну, тоді нехай хто-небудь відгукнеться за ці таємничі ми, які разом з Порошенком, за його словами, захищали Київ і Київщину. Ну, хоч, ну, ви прилюдні деталі, геніально спланованих операцій, надайте цінні свідчення, незаперечні факти, а потім про щось говоріть. Київ він захищав.
Справді кажуть, що геніальні люди обдаровані в усьому. Може, і справді наш мегаволонтер і совість нації не лише талановитий схемник і махінатор, але й чудовий полководець. Ну, я думаю, треба трошки почекати. Хай трохи ще порозказує. В принципі, він уже точно нікого нічим не здивує. А ми, українці, здолаємо і зовнішніх ворогів, і внутрішніх. Прошу вас, бережіть себе, бережіть близьких, довіряйте тільки перевіреним фактам, не вірте пропаганді, підтримуйте наших захисників, головне. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!